Дев'ятий закон – це закон тут і зараз. Наші думки, які в минулому або в мріях, не дають нам зосередитися в теперішньому моменті. Часто буває так, що ми себе погружаємо в думки, які були, щось було у нас в минулому. І ми починаємо це все прокручувати і думати про те, що от я би в цій ситуації би поступив би інакше, що я би зробив би по-іншому, я би зробив би абсолютно другий вибір в цій ситуації. А в мріях, коли наші думки, то ми тільки мріємо, і час у нас забирається, енергія забирається, і нічого в житті не змінюється. А коли ми в теперішньому часі, коли якась ситуація, ми можемо себе зловити на тому, як ми себе почуваємо в цій ситуації, що ми можемо зробити в цій ситуації, як ми можемо вирішити цю ситуацію.